Будь-який кримськотатарський будинок, крім окремих селищ південного берега Криму, починається зі двору. Двір, азбар, як правило, мав велику ділянку, на якій вільно розміщувався будинок, господарські будівлі, сад та город. Він був огорожений високим парканом. Паркан, дувал, будували зі звичайного каменю або старого саману калиба. На вулицю вели масивні дерев'яні ворота, але останніми користувалися рідко. Перевагу віддавали дерев'яної хвіртки в глухому паркані, що виходить на двір. Подвір'я складалося з двох частин, що знаходилися на різних рівнях. Інакше на схилі було неможливо досягти горизонтального планування дворової площини. При цьому верхній двір, уста азбар, найчастіше являв собою невеликий сад із фруктових дерев та альтанки, увитої виноградною лозою. Тут часто влаштовувався колодязь і обов'язково квітник, що складається з кущів троянд та інших квітів. У цьому дворі був город і споруда для свійської птиці. Приміщення для худоби стали прибудовувати в пізніший період. У них не було потреби, бо домашні тварини в гірських умовах цілий рік перебували в стаді під наглядом чабана. Нижній двір, як правило, був щільно утрамбований, іноді вимощений. Зелені тут було менше. Місце під будівництво садиби вибирали ретельно. Будинок міг знаходитися як у глибині двору, обов'язково тильною стороною до холодних північних вітрів, так і виходить глухою стіною на вулицю. Місце вибирали відповідно до рельєфу місцевості, але при цьому була дуже важлива та ділянка, на якій буде збудовано будинок. Це мало бути більш-менш пологе місце. При закладці нового будинку обов'язково запрошували мулу, який мав власноруч закласти у фундамент особливу молитву або оберіг, тумар. Вірили, що ця молитва оберігатиме будинок від бід, а майбутні хозяї приносили в жертву барана або півня. Високий паркан забезпечував повну ізольованість сім'ї. У кримських татар навіть було прислів'я: чим вище дувал, то краще сусід. Він не знає, чим живу я, я не хочу знати, чим він живе. Ми поважаємо один одного і ходимо один до одного в гості пити каву. На перший погляд, може здатися, що все життя сім'ї протікало в стінах будинку та у дворі, ізольованому від зовнішнього простору.
Незважаючи на зовнішню ізольованість будинків один від одного, вони з'єднані внутрішніми хвіртками, через які можна пройти все місто, що дозволяло жінкам, не виходячи на вулицю, проходити через сад та двори в гості одна до одної через так звану сусідську хвіртку – коншу хапу. У нижньому дворі окремо під навісом влаштовували куполоподібну піч – фурун. Фурун має стародавнє, можливо, тюркське походження. Вона являє собою самостійну споруду, що складається з кам'яного квадратного фундаменту 2 на 2 метра і печі на ньому. Робилася вона з глини у вигляді купола з двома отворами, гірлом біля основи та димаром з боку вище. Після того, як піч витоплювали та стінки її були розпечені, димохід закривали, і піч була готова для випічки хліба. І ось у такому дворі сім'я середнього достатку віддавала перевагу двоповерховому будинку як найбільш зручному.